Від сучасних технологій та одягу до сувенірів на фестивалі релокованих бізнесів кожний прагнув зацікавити продукцію, знайти партнерів.
Представляю на фестивалі наш стартап prolink.biz. Це конструктор мобільних візиток сайтів та гаджети, стікери, карти. Стікер на телефон – це один з гаджетів, є різні дизайни. Він програмується з моїм сайтом, я його наліпив на свій телефон, і при знайомстві з іншою людиною потрібно лише піднести телефон до цього гаджету, і автоматично, навіть без натискань на щось, відкривається мій сайт, де можна зі мною познайомитись, додати в контакти мої сторінки в соцмережах, мої сайти. Тому це екологічно, дуже зручно, визиває вау-ефект і подобається і дітям, і пенсіонерам, і тим більш підприємцям, і молодим людям.
Віталій Кривенко займається підприємництвом понад 10 років. Через війну переїхав до Дніпра із Харкова. Перемістився не сам, разом із командою та продовжує розвивати бізнес.
За декілька місяців вже адаптувалися, але а вже це важко, але хто трудиться там кожен день, тому легше, тому не треба там чогось чекати, якоїсь можливості, а зразу починати щось робити в новому місті. Команда у Дніпрі додалася. Зараз нас 5 ключових людей у команді. І ростемо, і дякуємо таким подіям, і Дніпру, і активним людям, що вони цікавляться, покупають, ми співпрацюємо, хтось до команди додається, тому розвиваємося так.
Світлана Коротун з Краматорська. Колись на її підприємстві працювало 25 осіб, тепер четверо. У Дніпрі доводиться починати з нуля, ділиться жінка.
Ну, це дуже важко, тому що бізнес це треба вкладати, вкладати, поки ти не побачиш, що на фоні цього, на тлі цього починає вже якийсь там об'єм. З 2001 року я займаюся пошивом жіночого одягу, починала з весільних суконь, тоді був корпоративний одяг, от, ну, а тепер жіночий одяг. Логістика дуже сложна. От, ми працюємо з тими постачальниками, якими працювали раніше. От, а що стосується наших замовників, то вони також у дуже скрутній знаходяться обстановці, і ми намагаємось відновити зараз з ними співпрацю.
Більше сотні реєстрацій від бізнесу. Такої зацікавленості до фестивалю не очікували навіть організатори.
Я б сказав, що ми отримали неймовірний фідбек не тільки з плану реєстрації, в нас їх набагато більше, ніж ми очікували. Ми також в якийсь момент почали отримувати від всяких представників бізнесів Таку запити, а чим вас підтримати? Не тільки люди були підприємці, які готові виставити свою продукцію, а були люди і є, які сказали: дуже потужна подія, хочемо вас підтримати.
41 локація представлена бізнесами підприємців. З них більша частина – це саме переселенці, і десь третина – це місцеві підприємці, які так само беруть участь.
Бізнес в Україні переживає скрутні часи, зауважують організатори фестивалю. Проте головне – бажання працювати та підтримувати один одного конкретними справами. Учасники заходу зібрали кошти для тих, хто став жертвою ракетного удару по житловому будинку в Дніпрі. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.